Пані Гонтарєва, ви прийшли на посаду голови Національного банку, курс був 8 гривень за долар. Сьогодні в результаті вашої ганебної діяльності ми маємо вже 26-30 гривень на чорному ринку. Я звертався до Президента і вчергове, користуючись нагодою, звертаюся з проханням внести до Верховної Ради подання про звільнення вас із посади голови Національного банку. Ваша робота на цій посаді завалила українську економіку. В результаті ваших дій ви довели до зубожіння мільйони українських громадян, ви знецінили їхні заощадження, ви звели нанівець зарплати і пенсії. Ви сидите, коли людей викидають з квартир, бо вони не можуть сплатити борг по 30 гривень за долар, ви сидите в парламенті, посміхаєтесь, бо вам весело, бо ви не були в шкурі цих позичальників. І коли ви робите вигляд, що це не ваша справа, якщо це не ваша справа, йдіть геть з посади. Хай прийде
Прошу дати можливість завершити доповідь. 10 секунд.
на цю посаду той, хто сприйматиме цю біль мільйонів українських громадян як свою, хто використовуватиме інструменти Національного банку для стимулювання економічного розвитку, для створення робочих місць.
Дякую вам. Ви маєте змогу, Валерія Олексіївна, і відповісти на питання, і заключне слово відразу ми можемо об'єднати. Будь ласка, прошу включити мікрофон. Ви можете виступати з місця, можете виступати від трибуни, як вам зручніше. Якщо з місця, будь ласка, включіть мікрофон.
Останнє слово. Я чула таку ж саму річ пана Ляшка 2 місяці тому, 3 місяці тому. Тому я вважаю, що я буду доповідати по суті справи, а якщо хтось той цирк тут робить, ну це що я можу зробити?